На наше переконання, робота критичної інфраструктури – це теж елемент обороноздатності столиці. От, і тому в цьому році також виділяються кошти на підготовку до зимового періоду. Ми маємо зараз нетрадиційні для цивільного періоду роботи, але дуже важливі. От, я вже говорив про відновлення елементів пошкоджених. Також будуть проводитися роботи з інженерного захисту, будуть продовжуватися проводитися такі роботи, оскільки загроза з боку ворога до енергетичних об'єктів є постійною, ми це бачимо, відчуваємо, тому також цьому приділена увага і такі роботи на об'єктах критичної інфраструктури міста будуть проводитися. От, ми будемо безпосередньо вже виконувати роботу так званого другого рівня, от, на найбільш таких от вразливих наших об'єктах. Багатьох цікавить доля сміттєспалювального нашого заводу. От, нагадаю, що ми до війни почали модернізацію, саме встановлення системи, новітньої системи сучасної, яка дозволяє очищувати викиди. От, хочу сказати, що не дивлячись на військовий стан, ми ці роботи продовжили і в цьому році плануємо завершити виконання таких от складних достатньо робіт до кінця року. Два агрегати, два котли будуть вже переведені на сучасні стандарти. Такий план у нас амбітний є. Сучасні стандарти з точки зору європейських вимог до викидів аналогічних підприємств. От, тому дуже хочеться, щоб вже в наступному році наш завод працював згідно європейських директив, викиди відповідали найсучаснішим нормам. Теж от це в плані на цей рік. Ми <clears throat> з вами зараз перебуваємо в періоді, коли тарифи на тепло є фіксованими. От, з одного боку, зусиллями уряду зафіксована ціна на газ для теплоенерго, з іншого боку, місто теж компенсує втрати підприємств, які виробляють тепло, транспортують тепло. Тому тариф є зараз незмінним, тим не менш. Питання сплати за комуналку, питання ціни, воно є актуальним. От, і один з тих факторів, які безпосередньо впливають на наш з вами сімейний гаманець в цьому контексті, це облік тепла. Ми плануємо приділити особливу увагу при підготовці до наступної зими приладам обліку будинковим, яких більше ніж 90% в місті Києві. От, будемо їх ремонтувати, будемо повіряти. Загалом Планується відремонтувати більше тисячі лічильників, там 1100 приблизно, і вже на сьогоднішній день третина відремонтована. Тобто це замінене або замінений повністю лічильник, або його якісь складові частини, які не дозволяли їм коректно працювати. Тому облік – це, скажімо так, гарантована справедлива оплата за спожиту теплову енергію, і <clears throat> це теж один з головних пріоритетів. Крім того, є, крім тактики, скажімо так, крім оперативних робот, звичайно, є стратегічні речі, які не можна не усвідомлювати і з якими не можна не працювати. Враховуючи численні атаки, враховуючи той досвід, який був отриманий службами міста під час цих років, вже які минулі, ми зробили висновок відносно вразливості, незахищеності нашої критичної інфраструктури. Тому саме зараз завершується розробка концепції, скажімо так, стійкості, енергетичної стійкості міста, яка базується на принципі розподіленої когенерації. Така концепція буде представлена на розгляд Київської міської ради, і потім буде реалізовуватися. Спрямована вона на те, щоб зробити нашу енергетичну систему міста, столиці, а вона є одною з найпотужніших в Європі, більш стійкою, менш вразливою, а наряду з цим економічно більш ефективною, оскільки все, що ми зараз експлуатуємо, ви знаєте, що будувалося в радянські часи, воно є вже морально, фізично застарілим, деякі елементи вичерпали свій ресурс тричі, і тому зараз наряду з відновленням пошкодженого обладнання фактично йде така тотальна модернізація, яка дозволить нам за певний час перейти до найбільш сучасних стандартів з енергетичних стандартів щодо ефективності роботи енергетичних установок, а також встановлення нового обладнання, в тому числі альтернативної енергетики, яка сьогодні є доступною в світі, в Європі, яка широко використовується на Заході. Тому це гарний шанс сьогодні модернізувати нашу енергетичну систему, і саме цим ми теж займаємося. Ось такий короткий опис тої ситуації, в якої ми зараз знаходимося, наш план робіт, і будемо вас регулярно інформувати про те, як у нас ідуть справи, з огляду на те, що час до опалювального періоду дуже швидко пробігає, як зазвичай, і тому часу небагато насправді для того, щоб якісно підготуватися до наступного опалювального сезону. Якщо є запитання, я готовий відповісти.
Ну,
Хорошо.
а чому немає запитань?
Я просто сказала там частину.
Я не сказав. Там я бачив запитання актуальні відносно реструктуризації.
Є у нас запитання, чому не дотримуються графіки під час проведення гідравлічних випробувань? Перше уточнення, ви сказали.
Да. Ну, гідравлічне випробування, ми розуміємо, що це таке. Тобто, якщо трубопроводи не витримують тиск, з яким їх випробують, виконується ремонт аварійних ділянок. Іноді відбувається так, що після полагодження одної ділянки от виникає пошкодження іншої, тому затягуються ці роботи. Це, скажімо так, вимушена і об'єктивна причина того, що затягуються ці речі. І також хочу сказати, що роботи, які будуть виконуватися службами, будуть під контролем моїм особисто для того, щоб не з якихось інших причин не було збільшено термін саме випробування і проведення гідравлічних випробувань, щоб люди отримували свої сервіси, зокрема гаряче водопостачання, вчасно, щоб ці перерви були якомога менше.
Також щодо заборони, скасування заборони на нарахування будь-яких штрафних санкцій за несплату за комунальні послуги, тобто чи будуть нараховувати ці штрафні санкції, в якому вигляді і кого це буде стосуватися?
Дійсно, уряд відмінив заборону на вжиття штрафних санкцій, пені. От, ну, ми до цього відносимося так, як це було постійно. Проводиться робота індивідуальна з клієнтами. От, ми розуміємо зараз ситуацію, що не всі можуть сплачувати, тому основний тут момент – це вчасно. Треба звернути увагу на свої платежі. Якщо є ситуація з неспроможністю оплати в даний момент, можна реструктуризувати заборгованість на той час, який буде з вами спільно вирішений з підприємствами. От ми зараз, якщо говоримо про тепло, а це така основна левова частка нашої платіжки, то <clears throat> навіть перебуваючи за кордоном, можливо укласти договір реструктуризації. От на сайті Центру комунального сервісу є посилання відповідне, і якщо у вас є електронний підпис, а він повинен у вас бути, це можливо зробити дистанційно. Тобто в цьому контексті не треба там особливих зусиль, але бажано все ж таки впорядкувати свої взаємовідносини з постачальниками комунальних послуг для того, щоб і ви були спокійні, і відповідно ті служби, які надають ці послуги, вони не вживали ніяких заходів там жорстких відносно неплатників, щоб ви в розряд неплатників не потрапляли. Будь ласка, проведіть таку роботу, літній період саме для цього.
І уточнення щодо функціонування систем гарячого водопостачання. Тобто, що це за оплата, чого вона стосується і чи буде вона нараховуватись цілий рік, чи тільки стосується опалювального сезону?
Багато питань щодо так званого ФСГ, функціонування систем гарячого водопостачання. Згідно методики 315, ну, не всі знають, але є така методика, вона затверджена урядом, застосовується оплата за ту теплову енергію, яка використовується для надання послуг з гарячого водопостачання. Тому вона нараховується круглий рік. Це стосується всіх споживачів, всіх будинків, де є централізоване гаряче водопостачання. Раніше це були просто втрати, некомпенсовані втрати підприємств. Тобто це були прямі збутки. Зараз за діючим законодавством це такі от втрати все ж таки ми відшкодовуємо, тому що це наші рушникосушарки і це наша система гарячого водопостачання. Це базове законодавство наше, воно присутнє в платіжках абсолютно законно і закономірно. От, і воно якби не повинно нас лякати. Да, платіжки ускладнились в порівнянні з тим, що було 10 років тому, але ну, все ж таки є об'єктивний зміст в тому, що певні речі, пов'язані з роботою системи, теж складної, вони повинні компенсуватися. Ми зараз все ж таки, нагадую, тарифи на тепло не зростають, хоча об'єктивна вартість і газу, і заробітна плата зросла, і вартість електроенергії зросла, тобто всі об'єктивні чинники для того, щоб тарифи зростали, вони є, але і уряд з одного боку, з іншого боку, міська влада зробили все для того, щоб тарифи на тепло, які є левовою часткою нашої платіжки, не зростали.
Ще таке питання. Чи є дані з приводу того, скільки або відсотків, або кілометрів зараз мереж перебувають в аварійному стані, їх треба буде ремонтувати там чи в цьому році, чи в наступному, ну, загалом?
Ті мережі, які перебувають в аварійному стані, ми будемо міняти. От, ті мережі, які загалом, вони свій термін експлуатації вже вичерпали, їх достатньо багато, ми говоримо про 60-70%. От, і єдине, що тут треба зараз обирати пріоритети, оскільки відповідно фінансового ресурсу, тим більше зараз у військовий час, не буде для того, щоб глобально продовжувати таку роботу, яку ми до війни проводили, а ми замінили 350 кілометрів там за кілька років. От, тому йде пріоритизація проблем, тобто міняються саме гостро аварійні ділянки, які себе показали з поганого боку, і ми їх міняємо. Ще раз, ми 55 кілометрів з цього міжсезоння взагалі цього року плануємо замінити мережі, які ми називаємо якраз гостроаварійними.